Увечері 19 квітня біля входу до Нижньої лаври якісь люди напали на правозахисницю Вікторію Кохановську, заштовхали її до поліцейської машини та увезли. Причому слово «напали» зовсім не перебільшення. На кадрах видно, що Кохановська лежить на землі непритомна, хоча ще кілька секунд тому вона чудово почувалася і вела прямий ефір на Фейсбуці. Що зробили з нею правоохоронці, невідомо, але просто так люди свідомість не втрачають. Ось що говорили в машині самі викрадачі.
Короче, вона там, блядь, коні начала ламати, дернули її. Вона везем там, вона типа свідомість там тратила всяку таку. Затолкала її в машину, блядь, і везем.
Про те, як таке взагалі могло статись, як у демократичній країні поліцейські можуть ось так раптово нападати на жінку, волочити її непритомною по асфальту і, по суті, викрадати. Кохановська що, небезпечна для суспільства злочинниця, яку можна затримувати лише грубою силою? Зовсім ні. Вікторія Кохановська захищає церкву давно, але при цьому завжди дотримується закону.
Любі мої, завжди знайте свої права, того що це вже терпіти просто набридло. А вся світова спільнота має бачити, наскільки в нас порушуються права громадян, наскільки права в нас порушуються віруючих людей, наскільки влада боїться правди, що вона застосовує всі методи тиску, всі методи переслідування.
Ніколи не відмовлялася вона і від відповідальності за свої дії, але ж знову-таки згідно закону. 10 квітня її вже викликали на допит. Коли це було в рамках закону, Кохановська сама сідала в машину та їхала до СБУ. Але коли це було незаконно, Кохановська вже зачитувала правоохоронцям норми закону.
В даному провадженні ви ніхто, щоб мені вручати процесуальний документ, за яким я потім несу адміністративну відповідальність, в першу чергу, якщо я не з'явлюсь по даній повістці. Правильно? Правильно.
Що ж сталося цього разу? Вранці 19 квітня співробітники Мінкульту незаконно опечатали один із корпусів Києво-Печерської лаври, заблокувавши всередині братію монастиря та парафіян. Чому незаконно? В Української православної церкви з 13-го року діяв безстроковий договір оренди приміщень Києво-Печерської лаври. Нині влада раптом вирішила його розірвати та вигнати церкву. Монастир подав до суду, який відбудеться 26 квітня. Тобто до суду Мінкульт не мав права нічого закривати та опечатувати, а тим більше змикати всередині людей. Саме тому група віруючих, серед яких була і Кохановська, корпус розблокувала. Зараз влада звинувачує цих людей у хуліганстві, і поліція вже повідомила їм про підозру.
Адвокат Лаври Микита Чекман повідомив, що до Кохановської нібито застосували норму статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, за якою злочинця можуть затримати із застосуванням сили. Відповідно до закону, це відбувається, якщо перше, злочинця затримують на місці злочину. Друге, якщо є свідки або ознаки того, що ця людина є злочинцем. Але навіть у цьому випадку правоохоронець повинен повідомити затриманому підстави затримання, у скоєнні якого злочину він підозрюється, а також роз'яснити його права. Чи бачили ми щось схоже в випадку з Кохановською? Ні. Ми бачили бандитський напад групи чоловіків на беззахисну жінку, внаслідок чого вона втратила свідомість. Що це означає? А те, що затримувати Кохановську за законом влада не могла, вона не мала для цього жодних підстав. Якби вони були, Вікторія сама спокійно б сіла в машину, як це робила раніше. Усьому, що сталося ввечері 19 квітня, є лише одне пояснення. Віруючим продемонстрували, що для них жодного закону в країні сьогодні немає. Точніше, є закон сили, закон батога. Зовсім як у чекістів 100 років тому. Ну а всі розмови нашої влади, ніби Україна правова держава, дедалі більше схожі на справді смішний анекдот. Ось тільки у нашому випадку цей анекдот сумний.